Та замість цілителя в кабінеті вовтузився з колбами молодий хлопець, на вигляд трохи молодший за Адама. Він якраз змішував дві рідини – світло-зелену та майже червону. «Лягайте!» – на все горло заволав хлоп і першим впав на підлогу. Вибух був такої сили, що їх усіх притрусило друзками. «От трясця!» – почухав потилицю хлоп, обтрусившись і сідаючи на підлогу. «Йой!» Він підскочив, як ошпарений, а з правої сідниці стирчав глиняний уламок. «Терпи!» – Вітляна вже була поруч і висмикнула уламок. Хлоп заволав ще голосніше. «А де цілитель?» Адам струшував з себе друзки і з острахом поглядав на невдаху експериментатора. Ах, поїхав на весілля. Його сторічний дядечко вирішив одружитися з молодою дівкою. От він і повіз бутель мікстури, реготнув хлоп, роблячи зі шмату вати квача і вмочуючи його у самогон, який стояв у куту кімнати в пляшці, оплетений лозою. Він захворів? Нащо йому стільки мікстури? І що за нетерплячка з весіллям? Спочатку одужає, потім одружуйся. Вітляна витягла з коси скалку. Ти дурна? Що він може в сто років? Дід без... Хлопець глянув на Вітляну, яка не розуміла, до чого він веде. Без делікатної мікстури не зможе догодити молодій дружині. Він п'яничка? Знову не зрозуміла Вітляна. Він імпотент! А, байдуже відмахнулася Вітляна. Ну, нехай йому Бог допомагає. А ти що робив, що розніс увесь кабінет? Та розбив пляшечку з проносним, хотів відтворити і ось.